Шановні кияни, ветерани Великої Вітчизняної війни, всіх інших війн. Ще донедавна мир, стабільність і впевненість були повсякденним нашим життям, і певним уже навіть скепсис з'являвся до таких свят, напевно. Але сьогодні ми відзначаємо День перемоги в умовах, коли сотня вже на Майдані і фактично сотня на Сході. Ми відзначаємо період фактично військових дій на території нашої України. Це говорить про те, що свято перемоги, воно наше вічне, воно дійсно святе, і всі покоління, і малі, і дорослі, і сучасники повинні берегти мир, стабільність і єдність України. Я думаю, що святкування пройде спокійно, але на високому патріотичному рівні, і Київ як столиця покаже, що вона єднає і Львів, і Луганськ, і Донецьк, і Дніпропетровськ. Київ, столична її місія – єднати ветеранів і всіх українців. Наша шана полеглим і слава переможцям!